Кури, гуси, кролі, голуби та папуги заполонили усю центральну частину парку «Перемога». Близько 350 учасників із Полтавщини, Сумщини, Чернігівщини, Криму та інших областей України приїхали показати своїх улюбленців.
Практически 90% наших членов Полтавского областного клуба. Мы не только обновили породу новую, нашу старую полтавскую возродили, но и ее продолжили.
Мова йде про полтавських, білих, чорнохвостих. Кримські учасники виставки привезли білооких голубів.
Узбекские бойные и декоративные мелконосые. Есть здесь и узбекские, ташкентские черноглазые голуби.
Здивувати вирішили власною породою, опоясаними птахами Сурена Сульмана. Шамрат Абдулін показує свого улюбленця, як говорить, карапаченого білоокого голуба. Таких виводять в Ірані.
Эту голубя вывести надо лет 10, чтобы взять такую птицу.
Небесні птахи живуть 10-14 років. Голубівники люблять їх за красу польоту, а тому охоче пускають у небо.
Це бабочка без круга, яке крилишко. Без поворота, без нічого.
Серед живих експонатів – кролі. Ця красуня породи бельгійський обер важить близько 12 кілограм, а коштує 3 тисячі гривень. Німець Стефан зі Світловодська привіз до Полтави дивного півня породи аямі.
Это черное, перья черное, мясо черное и косточка черная.
Чорна курка несе сірі яйця, а от перуанська – зелені.
Эта курица пришел несколько тысяч лет назад на Перу от Индонезии тоже. И там потом был нету, ну как это называется, тигры или что-нибудь. Не надо это яйца закрывать.
На смак яйця дещо відрізняється від звичайних, схожі на перепелині та без холестерину. Поки ми спілкувалися зі Стефаном, чорний півень вирішив побігати. У колекції Стефана є ще цікава вухата курка авокано. Переплутати зі свійськими птахами можна і цих пернатих. Голуби породи кінг досягають 2 кілограм. У Європі їх вирощують для м'яса. Полтавські ж голубівники, хоч це і не завжди вигідно, птахів тримають для душі.
Економічно це не дуже вигідно, тому що дуже лікарства дуже дорогі. Даже есть лекарства намного дороже, чем для человека. Любов надо до этой птицы. Як говориться, це Божа птиця.
Пан Олександр вивів крюківську породу. Голубівня побудована ще дідом у 30-х роках. Має свої забобони. Птахів він не рахує, щоб не сумувати за втраченими.